Ну а далі поговоримо про таке. Володимир Зеленський пообіцяв подати у Верховну Раду законопроєкт «Відповідь». Він стосуватиметься роботи НАБУ і САП і має забезпечити незалежність антикорупційних інституцій. Про це глава держави заявив у вечірньому зверненні. Давайте послухаємо.
Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ та САП, відбулися напередодні ввечері в Києві та багатьох містах України. Учасники тримали в руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. Зокрема, у Харкові акція продовжилася ходою, а в Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, поки не побачать відгуку з боку влади.
Бачу загрозу демократії. Я не юрист, я читала тільки картку порівнювальну. Для мене це, ну, якби достатньо пояснень, що більше прав надається генеральному прокурору, що якби НАБУ і САП підпорядковуються безпосередньо йому.
Все, за що ми боролись багато-багато років, все просто йде, все просто було дарма, якщо наша влада чинить саме так. Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Так різко нищити те, до чого народ ішов і заради чого працював, от уже минуле десятиліття, навіть більше. Ну, це такий для мене дуже, напевно, жорстокий був плювок, я б сказала, у таке громадянське суспільство, яке якраз боролося за створення цих антикорупційних інституцій.
Стурбовані уважно стежать та закликають не зупинятися. У Європі відреагували на ситуацію, що склалася довкола роботи НАБУ та САП. В ЄС попередили, що і фінансування Україні, і шлях до євроінтеграції напряму залежать від автономності її антикорупційних органів. Що ще кажуть в ЄС та як на це відповів український президент, розкаже Леся Головіна.
Свою стурбованість щодо ситуації з НАБУ та САП висловили в ЄС. Обмеження повноважень антикорупційних інституцій з президентом України Володимиром Зеленським обговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Брюсселі попередили, що подальше фінансування Києва та просування країни до членства в Євросоюзі напряму залежить від незалежності антикорупційних органів.
НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості.
Міністр Франції у справах Європи Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати. Головний дипломат Нідерландів Каспар Велдкамп засудив новий український закон, який урізає повноваження українських антикорупційних установ.
Антикорупційні інституції України є життєво важливими для її шляху реформ. Їх обмеження буде значним кроком назад. Захист незалежності цих інституцій та подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими для процесу вступу України до Європейського Союзу.
Серйозне занепокоєння через ситуацію довкола НАБУ і САП висловили у МЗС Швеції.
За останнє десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Важливо не зупинятися на досягнутому. Швеція залишається сильним партнером у проведенні реформ в Україні. Із заяви МЗС Швеції.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підкреслив, що підтримка України не означає автоматичного схвалення будь-яких дій української влади.
Humanitarian aid. We need to continue since the struggle is not over and
Він додав, що Прага уважно стежить за розвитком подій.
we have to support Ukraine.
Голова МЗС Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва з закликом не зупинятися у боротьбі з корупцією.
Незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими для реформ останніх років. Україна і надалі оцінюватиметься за їхнім прогресом. Із заяви МЗС Німеччини.
Початок з турецькою стороною в Анкарі.
Президент України у своєму вечірньому зверненні заявив, що запропонує Верховній Раді новий законопроект щодо роботи НАБУ та САП.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
А допомогти у роботі над таким законопроектом мають саме керівники правоохоронних і антикорупційних органів. У них наступного тижня запланована чергова спільна зустріч. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Українські урядовці на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко зустрілися з послами країн G7. Вони обговорили антикорупційну політику. У розмові взяла участь і посол Євросоюзу в Україні. Вона зазначила, що ефективність НАБУ та САП – це важлива частина шляху України до ЄС.
Ми завершили робочий день пізно конструктивною зустріччю з новою прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та віце-прем'єр-міністром Тарасом Качкою. Ми зустрілися незабаром після оголошення президентом Зеленським про підготовку нового закону, який регулюватиме співпрацю між правоохоронними органами та встановлення незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП. Ефективність цих інституцій є важливою частиною шляху України до ЄС. Катерина Матернова, посол Європейського Союзу в Україні.
І в моїй студії з'явився гість, це Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаю вас і дякую, що завітали.
Вітаю.
Отже, обговорюємо цю складну і резонансну тему. Загалом, як ви оцінюєте ті ризики, які звучать у публічній площині, зокрема щодо нашого євроінтеграційного руху?
Ну, загалом це, в принципі, очікувано і зрозуміло те, про що йдеться. Хоча, знаєте, коли в заявах іноземних звучить те, що, мовляв, саме от НАБУ і САП – це там цей каміння, навколо яких відбуваються всі реформи, я би все ж таки тут не погодився так однозначно, бо все ж таки реформи, вони відбуваються всюди. І не може бути, що десь є один головний орган, навколо якого це все виростає. І, в принципі, Україна цей шлях показувала, доводила, і ті самі європейці, вони говорили і мали б відкрити переговори по кластерах щодо вступу от уже цим літом. І та сама Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що в умовах найважкої, да, дуже війни Україна робить реформи, і ці реформи, вони комплексні, але, в принципі, зрозуміло, чому йдеться саме от навколо ситуація навколо антикорупційних органів, бо так, це, так би мовити, боротьба з корупцією, вона стала таким символом того, що необхідно подолати. І я думаю, що насправді тут багато що не враховується. Не враховується те, що ситуація за 10 років змінилася з того моменту, як були створені ці органи НАБУ та САП. Другий момент. Реально є питання однозначно підвищення їхньої ефективності. Реально є питання взаємодії з іншими правоохоронними органами, Реально є питання сприйняття того, як ця система працює. І ось така кризова практично ситуація, яка сталася, вона, в принципі, насправді і запустила і ось цю взаємодію між державними органами, правоохоронними і антикорупційними. Ну, по суті, насправді, антикорупційні органи – це теж частина правоохоронної системи. Питання щодо підвищення їхньої ефективності і головне, що знову ж таки, навіть в цих умовах ми побачили, що є відгук від влади українському громадянському суспільству, коли є можливість, по-перше, навіть в умовах війни ось цього і протесту, і цього намагання діалогу, і цей діалог іде. Да? Тобто ось іде і діалог, іде і новий рівень взаємодії цих всіх органів. Да? Чому? Тому що раніше, ну, не буває так, щоб орган був, да, він не тільки, да, там, незалежний, але й в цей час іще і абсолютно непідзвітний. Да? Тобто ця архітектура, вона набагато складніша, ніж тоді, коли її тільки запускали. Тобто це, в принципі, логічно в даних умовах. Тому, в принципі, я думаю, що якщо говорити про ось діалог з Заходом, то Україна наразі абсолютно логічно дає відповідь ту, яка, в принципі, вона є, ну, єдино можливою. Да? Тобто так, Україна, влада України почула і народ, влада України почула і західних партнерів, і більше того, робить реальні кроки на цю взаємодію, на як це зробити, як щоб воно дійсно було ефективно, щоб воно було неформально, як, мовляв, того, що можна настворювати органів, вони формально можуть рахуватися незалежними, а насправді воно не буде працювати. І ось тут, так, та, Україна, можна сказати зараз, і Зеленський про це, в принципі, він не сказав цих слів, але сказав про те, що є перезапуск ось цієї системи, яка вона і відбувається. І, в принципі, ось вона реальний шлях до європейської інтеграції, як на мене.
І посли Великої Сімки привітали заяву Зеленського про НАБУ і САП і навіть запропонували свою допомогу у цьому. На вашу думку, загалом, які конкретні механізми у новому законопроєкті мають бути для того, щоб посилити незалежність антикорупційних органів і як тут може спрацювати наша кооперація з Заходом?
Я гадаю, що тут, в принципі, щодо посилення незалежності, це логічно було б зробити так, аби співпраця з західними органами, вона не обмежувалася, да, там, ну, просто присутністю в цих конкурсних комісіях іноземців, да, тобто, а підвищення відповідальності цих тих, хто бере участь у формуванні цих органів. Тому що, ну, сама по собі конкурсна комісія, де є представники іноземних, і після цього, здається, воно само по собі от має якось запрацювати, це нелогічно. Якщо цей шлях ми проходимо разом європейської інтеграції, і представники країн Заходу, да, вони беруть в цьому активну участь, то, в принципі, логічно, щоб ті, хто бере ось цю консультативну участь або, да, от в цих конкурсних комісіях, щоб вони також були більш задіяні в цьому процесі, але в плані, в тому числі, і відповідальності, да, за те, що відбувається. Тобто, як на мене, це було б абсолютно логічно. Ну і ще один момент, те, про що я казав. Незалежність не відповідає непідзвітності і безвідповідальності. Бо все ж таки ось ці приклади, які навів голова Служби безпеки України щодо конкретних кейсів і по спеціальній антикорупційній прокуратурі, і по НАБУ, коли, так би мовити, ось ця певним чином зрозуміла по-своєму ця незалежність не призводить до того, що ось ці кейси там відверто шпигунських дій ніяк не розглядаються або не реагує на них керівництво цих органів, це теж не є вірним. І ось те, що зараз запустився ось цей діалог, точніше, ну, тут не можна казати діалог, а взаємодія, де президент реально виступає координатором цього процесу, це, як на мене, якраз теж свідчення того, що ось система розвивається. І ось ці антикорупційні правоохоронні органи, вони мають взаємодіяти, а не існувати хтось окремо, як в там, вежі із слонової кістки.
Пане Дмитре, про ще один діалог хотіла б далі поговорити про переговори у Стамбулі. Третій раунд. Україна запропонувала росіянам провести зустріч на рівні лідерів. Про це заявив позаштатний радник керівника Офісу президента Олександр Бевз за підсумками переговорів у Туреччині. За його словами, зробити це Київ хоче у серпні. Учасниками зустрічі також можуть стати президенти Туреччини та Сполучених Штатів.
Why in August?
Чому в серпні?
Because any day during this term falls within the vision of our partners, including the United States, and the deadline that was set by President Trump to find the resolution.
Тому що будь-який день цього терміну лягає в бачення наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і в той дедлайн, який оголосив президент Трамп для укладання угоди. Тому ми очікуємо, що російська сторона серйозно ставиться до того, щоб цього разу зустріч лідерів відбулася саме в цей час.
So we expect that the Russian party would seriously consider this time the meeting of the leaders.
Позиції України та Росії в меморандумах щодо миру дуже далекі одна від одної. Про це заявив очільник російської переговорної делегації Володимир Мединський. Він провів брифінг за підсумками зустрічі у Стамбулі, заявив про домовленість продовжити контакти на рівні делегацій та робочих груп.
Пане Левусь, важливим підсумком цієї зустрічі у Стамбулі було рішення про обмін полоненими. Це цінно, тому що це те, заради чого має працювати держава, яка цінує кожного свого громадянина, повернути своїх. Ми зобов'язані це зробити і маємо зустрічатися з росіянами. Ми бачимо про зрушення на гуманітарному треку. А чи варто очікувати найближчим часом в якійсь далекоглядній чи найближчій перспективі загалом зрушення на треку політичному?
Ну, гадаю, що насправді ні, бо, ну, звісно, да, завжди можна помилитися, там, але, в принципі, це і так зрозуміло. Я думаю, що мало в кого в Україні були якісь ілюзії щодо того, що відбуватиметься в Стамбулі. Що, мовляв, тут буде якийсь прорив. І дійсно, але на ці переговори варто було йти не лише для того, аби показати, що Україна готова, і для того, що ось, мовляв, у нас і сформована делегація компетентна і уповноважена, яка здатна це робити, але ще і задля того, аби, якщо є хоч якась мінімальна можливість витягнути людей із полону, це треба зробити. І ці установки, які були з самого початку, те, про що Зеленський говорив, що три принципи, три питання, які це повернення полонених, повернення дітей і, можлива підготовка зустрічі лідерів. Перед цим ще йшлося про те, що ну, у нас, я думаю, що в Україні теж все це чудово розуміють, що реально якийсь шлях до миру можливий, коли з боку Російської Федерації буде той, хто приймає ці рішення. Враховуючи те, що Москва свідомо надсилає кожен раз цього клоуна Мединського, а він реально, ну, за своїми всіми функціями є, по суті, хоч і керівник делегації, але він і вчора на цьому брифінгу теж там примудрився говорити таких речей, за які, наприклад, той самий генеральний секретар Рютте висміював його як, так би мовити, історика. Він вчора там сказав, що були там десятиліття ізоляції радянської Росії, а потім вона виграла самостійно одна Другу світову війну і у всіх її виграли. То зрозуміло, що це те, що подобається Путіну, да, і те, що і це вони будуть використовувати далі. Да. Тому я гадаю, що ніяких проривів тут очікувати не варто. Однозначно ми можемо говорити про те, що оскільки Москва чіпляється саме за такий формат, саме за такий склад своєї делегації, більше того, її ображає те, що в світі всі розуміють, що Немає ніяких повноважень у цієї делегації, вони тому кожен раз так, ну, дуже різко реагують, коли щось звучить про цю їхню делегацію, то, звісно, нічого не буде. Але так, треба спробувати і робити це задля визволення людей.
Володимир Зеленський готовий до зустрічі з Путіним будь-коли, будь-якого дня, коли той наважиться. Зокрема, про це говорять в українському МЗС. На вашу думку, хто здатен усадити Путіна за стіл переговорів? Чи може це зробити, до прикладу, Дональд Трамп?
Я гадаю, що однозначно це може бути зроблено лише у разі колективного тиску на Путіна з боку не лише одного Дональда Трампа. В принципі, бо ми вже, в принципі, це побачили, коли Дональд Трамп, він щиро був переконаний, що діалог з Путіним можливий, оскільки, ну, не було реально розуміння мотивації Путіна. Трамп щиро переконаний, що вигода укладання угод – це те, що і потім отримання там цієї вигоди там у вигляді грошей, це те, що, мовляв, для всіх є мотивацією. Для Путіна мотивація є велич по-своєму зрозуміло, відновлення ось цього Радянського Союзу, чи як він там собі намалював. І зараз, в принципі, у Трампа з'явилося розуміння цього. Я гадаю, що, в принципі, якби Трамп разом з Сі Цзіньпінем, наприклад, на нього здійснювали такий тиск, це, можливо, було б і якось і склалося. Але все ж таки це скоріше із розряду фантастики.
А чому восени, скоріше за все, Трамп поїде до Пекіна, де вони зустрінуться із Сі Цзіньпінем, і Путін також туди запрошений?
Да. Гадаю, що ця зустріч, яка буде, вона навряд чи буде про ось саме такий тиск, бо у Сі Цзіньпіня у нього є ще інший комплекс питань з Сполученими Штатами Америки. Є свої інтереси і однозначно немає зацікавленості в тому, щоб Путін припиняв війну. Ну і тут знову ж таки, тому цього спільного тиску, як на мене, його не буде.
Добре, але ж про Україну точно говоритимуть.
Вони говоритимуть про Україну, якщо буде ця зустріч, якщо дивлячись, в якому форматі це знову ж таки буде, тому що там будуть ще й європейці, скоріш за все, тому що поки що це теж така достатньо гіпотетична річ, яку запускають ось такі оглядачі, наближені до комуністичної партії Китаю, правлячої, да, але ніби не афільовані з нею, ну, вдавано не афільовані. Тому я думаю, що це поки що малоймовірно. Хоча, бачите, навіть про 50 днів генсек Рютте, генсек НАТО Рютте, він пояснив так, що це, мовляв, якраз зроблено задля того, щоб в цей час ті, хто залежить від російської нафти, здійснювали тиск на Москву в просуванні цього мирного порядку денного.
Але гадаю, що надій на це теж не так уж і багато. І Росія все ж таки теж достатньо, незважаючи на те, що вона васал Китайської Народної Республіки, але вплив Пекіну на Москву все ж таки достатньо обмежений також.
Пане Левусь, повертаючись до переговорів у Стамбулі третього раунду, вони проходили на тлі 50-денного ультиматума Трампа. На вашу думку, Путін боїться цього ультиматуму?
Гадаю, що насправді є певні побоювання цього ультиматуму. Ну, по-перше, це такий доволі умовний ультиматум, да, давайте теж свідомо чого, тому що перед цим вже були там терміни і там і про 2 тижні, і все. Тому в цьому контексті достатньо складно, мабуть, сприймати це як реальну загрозу. Хоча, да, ну, в цей проміжок уже сталася історія з Іраном. І це певним чином, мабуть, десь дається в знаки. Але для мене була достатньо показова історія з перебуванням Кіта Келлога в Києві. І в те, що ось в ці ночі Київ не був атакований масово так, як робилося при цьому. А при всьому тому територія України все рівно зазнавала атак повітряних. І тобто це говорить про те, що намагання імітувати добру волю і, так би мовити, побоювання, що можна там зірвати цей процес, для Кремля вони притаманні. Ну, так само, до речі, як для Путіна так само притаманне і побоювання особистих зустрічей із Зеленським, і взагалі вихід на переговори, бо ми бачимо, що, ну, це ж не анекдоти похабні розказувати для своїх журналістів, да, там, як спілкувати і розказувати, як кого там мочить, в яких сортирах він збирається. А коли реальні переговори, то він насправді так, він боїться. Тому це буде відтягуватися до упору і імітуватися переговорний процес у добрій волі.
І поки Путін імітує мирний процес, відтягує постійно час, продовжує обстрілювати територію України, мирних мешканців ракетами, шахедами. І ми знаємо, що партнери наші хочуть нам передати озброєння. Зокрема, мова йде про 5 систем «Петріот». І Німеччина, зокрема, такі погодилася передати, але Німеччина вимагає гарантій від Сполучених Штатів. Йдеться про швидку заміну систем «Петріот» після того, як Берлін передасть їх Україні. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. За його словами, НАТО має чітко дати зрозуміти Штатам, що країни, які передають системи, повинні отримати нові впродовж декількох місяців, і це зобов'язання має бути беззаперечним. Пане Левусь, здається, Більд написав про те, що перша система від Німеччини до України надійде не раніше, ніж 6-8 місяців. Оця сама система, новий механізм передачі Україні озброєння, закупівлі його країнами Європи у НАТО. І Та ситуація із швидкістю постачання цих озброєнь, про яку ми зараз говоримо, тому що Трамп говорив, що ці системи мають бути поставлені Україні негайно. Від чого загалом залежить поставка? Як ми можемо пришвидшити постачання цих систем? Що в наших силах зробити? Що в силах західних партнерів?
Ну, гадаю, що деякі речі про те, що про які йдеться, що, мовляв, це буде аж там довго, є теж і туманом війни. Бо насправді ми тут, в принципі, зараз і про реальну кількість можемо тут достатньо припускати. Да, Німеччина заявляє про 5 систем. До речі, та сама Німеччина, яка говорила, що не будуть повідомляти, скільки, чого і коли після того буде постачатися, після того, як Мерц став канцлером. А тут раптом, да, така точність, 5 систем, і хоч сам Трамп говорив про 17, чи то одиниць, чи то системи, це от ми теж бачимо.
Ну, Німеччина поки що говорить про дві системи. Про одну систему кажуть Нідерланди.
Да. Так, яка, да, саме так.
Ще дві поки що невідомо, хто може передати.
Да. Тут тому гадаю, що насправді ну, є суто фізичні речі, обмеження, да, тому що тут саме і підготовка обслуги до цих систем, і, в принципі, і саме технічний процес передачі. З огляду на те, що це йдуть навзамін, йдуть системи, які мали надійти до Швейцарії, то у нас, в принципі, є можливість через наше, в першу чергу, там, лобі депутатське, да, тобто через парламентську дипломатію впливати на Вашингтон задля того, аби ось цей процес взагалі постачався, ну, пішов швидше, щоб нові системи, які мали піти Швейцарії, от одразу вже надходили до Німеччини. Тобто ось прискорити саме цей процес. Ну і продовжити діалог безпосередньо з Німеччиною, бо навряд чи, ну, тут якось по-іншому можна вплинути, щоб це було швидше.
І тим часом Трамп анонсує значне збільшення американського арсеналу. За його словами, це має відбутися вже в найближчі місяці.
За кілька місяців ми матимемо більше боєприпасів, ніж будь-яка інша країна колись мала. І ракет у нас буде більше, ніж у будь-якої країни. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Пане Левусь, а як ставитися до цієї заяви? Яку загалом мету переслідує Дональд Трамп? Тому що він спочатку говорить про те, що партнери мають нам передати, а уж потім Америка має віддати Німеччині ті ж системи ППО.
Да.
Німеччина переживає, що Америка буде затягувати цей процес і уповільниться передача, а Трамп заявляє про те, що нарощує надпотужний арсенал.
Гадаю, що тут ну, Дональд Трамп, він достатньо своєрідний в цих своїх заявах. То те, що це відображається однозначно реіндустріалізація Сполучених Штатів і перезапуск військово-промислового комплексу, це однозначно. Тобто цей процес йде, і на нього є там ще й інші вказівки, тим більше, що, як з'ясувалося, що до сучасної війни виявилися готові не всі. Ну, якщо дійсно атака на Ізраїль з боку Ірану виснажила достатньо сильно цілі там класи ракет зенітно-ракетних, для зенітно-ракетних комплексів, то, в принципі, це помітили і в Пекіні, і в Москві також. Да, тобто це дуже так показово. Думаю, що там Трамп, до речі, він далі говорив про кілька класів ракет, да, він так достатньо своєрідно і там по-різному можна тлумачити, але він там говорив і про великі ракети, і про маленькі, і про там і швидкісні, і повільні. От, це, в принципі, як на мене, позитивний сигнал для України і взагалі для всього світу, бо ми бачимо, що Європейський Союз, незважаючи на те, що він прийняв стратегію оборонно-промислового комплексу, куди і Україна вписана ще в лютому минулого року, але досі приблизно до 70, мабуть, відсотків, а в деяких в різних таких, от якраз, до речі, з ракетної техніки, цих складових, він залишається відсотків на 70, на 80, залежно від Сполучених Штатів. То, в принципі, я думаю, що це якраз от віддзеркалення бажання Сполучених Штатів, все ж таки, хочуть вони цього чи не хочуть, залишати це от такою майстернею, від якої всі залежать.
Почула вас. Дякую вам за ваші коментарі, за те, що прийшли сюди до нас у студію.
Я дякую вам.
Глядачам нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був гостем цієї студії.